Володимир Зеленський переграв російського диктатора Путіна, коли заговорив про можливі переговори з Росією на умовах України. До цього Київ перебував у слабкій позиції, однак все змінилось. Таку думку висловив колишній співробітник Служби зовнішньої розвідки Росії Сергій Жирнов. Також виграшним кроком є те, що Зеленський допустив присутність російської делегації на наступному саміті миру. Очевидно, що це не буде Путін. Диктатор туди не поїде, бо його там можуть арештувати як міжнародного розшукуваного злочинця, тому делегацію очолить хтось інший. Тут е, треба додати, а як Росія відреагувала на саміт у Швейцарії, то було одразу видно, що це неприємна річ для них. Ну, оскільки вони залучили серйозний дипломатичний канал, аби відмовити понад тридцять країн не їхати туди. А якби їм було начхати на українські мирні конференції, то навіщо було е, відмовляти інші держави тут? Також Зеленський четвертого серпня заявив про прибуття західних винищувачів еф шістнадцять в Україну. Зеленський побажав повітряним силам приносити Україні саме такі бойові результати, які наблизять до перемоги. Глава держави також висловив вдячність українській команді за результат всім партнерам, котрі справді дієво допомагали з еф шістнадцять. Я вам нагадаю, що перші десять, тому що говорили шість, там три літаки, але остання інформація говорить, що перші десять винищувачів а, прибули в Україну в останній день липня, а до кінця двадцять четвертого року Україна повинна літати вже на двадцяти винищувачах американського виробництва, так пише газета The Economist. Але колишній командувач силами США в Європі Бен Годжес заявив, що він розчарований тим, скільки часу знадобилося, щоб доставити літаки в Україну. За його словами, однією з причин затримки є нестача навчальних місць для українських пілотів, а це є суто політичним рішенням адміністрації. Ну а ми рухаємося далі. В Болгарії виявили вантаж із знищеного судна Сергій Котов. Болгарії побачили на пляжі гідрокостюм із російського патрульного корабля, який українці знищили ще в березні. Гідрокостюм із російського патрульного корабля Сергій Котов виявили в болгарському селищі е, Синеморець. Учасники акції з очищення берега виявили на пляжі костюм із надписами «Сергій Котов». Учасниця заходу заявила, люди спершу подумали, що на берег взагалі хвиля викинула тіло. Пошук в інтернеті показав, що вони знайшли костюм із російського патрульного корабля, який українські сили потопили дронами ще в березні цього року. Я нагадаю, що це сталося за сотні кілометрів від пляжу, а також, що корабель Сергій Котов внаслідок ураження дронами зазнав пошкодження корми. Коштував такий корабель близько шістдесяти п'яти мільйонів доларів.
Ну а Британію сколихнули масштабні заворушення між ультраправими та борцями з расизмом. А у Великій Британії третього серпня сталися наймасштабніші за більш ніж десятиліття громадські заворушення, коли ультраправі групи і борці з расизмом зіштовхнулися в містах по всій країні. Під час протестів у поліцейських кидали цеглу, пляшки, запускали феєрверки, кіль-, кілька правоохоронців дістали поранення. Заворушення почалися після вбивства трьох дівчаток. У нападі звинувачують сімнадцятирічного хлопця, який прибув до Великої Британії нелегально на човні. Після цих повідомлень ультраправі протестувальники вийшли на вулиці по всій країні. А також команда шаблісток виграла перше золото України на Олімпійських іграх двадцять четвертого року. Фехтувальниці перемогли збірну Південної Кореї. Після першого кола поєдинку корейські фехтувальниці вийшли вперед, але наддосвідчена українська шаблістка розпочала потужно останній раунд, зрівнявши рахунок трьома точними уколами поспіль. Фінальний результат був на користь України сорок два сорок п'ять. Таким чином Україна виграла перше золото на Олімпіаді. Голова Головного управління розвідки розповів, які плани мають окупанти на Україну до кінця двадцять четвертого року. І завдання максимум – це є отримання повного контролю над Україною будь-яким шляхом. Взагалі будь-яким. А от завдання мінімум, і воно ж поки що є єдиним для окупантів, це вийти на адмінкордони Донецької і Луганських областей. А воно, до речі, не змінювалося з самого початку повномасштабного вторгнення, сказав Буданов. Також я вам нагадаю, що військовий експерт Сергій Грабський, а він пояснив, чому росіяни мають успіх у Донецькій області. За його словами, зараз на Покровському напрямку відбуваються запеклі бої та просування окупаційної армії Р Ф, адже особливість рельєфу на цій ділянці фронту дає можливість загарбникам, на жаль, захоплювати нові території. Також аналітики повідомили про ймовірне просування російських військ біля Желанного та Тимофіївки на Донеччині, а також тривають бої в Часовому Яру та Заліз... Залізному. Про це інформує проєкт Deep State. А як пояснили аналітики, ворог проводить спроби закріпитися на західному березі каналу в Часовому Яру. Окупанти групами по чотири-вісім чоловік переправляються через канал і намагаються закріпитися в приватних будинках. В Генштабі повідомили, що протягом минулої доби на фронті зафіксовано сто сорок бойових зіткнень. Найгарячіша ситуація залишається на Покровському напрямку. Також ворог був ем, активним на Торецькому та Куп'янському напрямках.
Ну а далі давайте поговоримо про знищення російського бомбардувальника Ту двадцять два М три. Російський літак, який завдавав ракетних ударів по Україні, був знищений за понад триста кілометрів від лінії фронту. А триста кілометрів від лінії фронту – це доволі таки велика відстань. Бомбардувальник Ту двадцять два М три було збито українською військовою розвідкою спільно з повітряними силами Зе Ес У ще дев'ятнадцятого квітня двадцять четвертого року, але подробиці з'явилися лише сьогодні. А літак з бортовим номером одинадцять належав до складу п'ятдесят другого важкого бомбардувального авіаполку. Бомбардувальник злетів з північно-кавказької авіабази Моздок до Краснодарського краю Ер Еф, а це був рубіж пуску ракет Х двадцять два по території України, і це, на щастя, був його останній політ. А також у тимчасово окупованому Луганську пролунало дванадцять вибухів, палає на майданчиках машинобудівного заводу. Про це повідомив глава ОВА. Наразі очікується уточнення інформації щодо втрат. А також у Маріуполі пожежа в районі військової бази Ер Еф. Деталі інциденту поки невідомі, так наголосив радник мера міста Петро Андрющенко. Пожежа спалахнула в районі хладокомбінату, де розташована нова військова база Ер Еф. Пожежу, до речі, спостерігає все місто. В додаток до цього експорт нафти з Ер Еф впав до дев'ятнадцятирічного мінімуму. У липні експорт російської нафти з основних західних портів Ер Еф знизився до найнижчого рівня, так повідомляє видання Bloomberg. Я вам дякую за перегляд. В мене все на цей момент. До зустрічі.